Які є, є і медичні там і препарати, прокладки, таке також з Аталем. Також ми ще вже підсобируємо зараз на сьогоднішній день. О, у нас є е, буржуйки. У нас є буржуйки, що ми готуємо на оце все, щоб ми теж знали. Є каністри, є матраси для хлопців, є сітки маскувальні. Ну, те, що
Я як перший раз, ну, ось потрапив на таке місце, у кого не пе- не переглядаю, всіх так все чудово виглядає, все все розставлено. Ось це ось насправді як виглядає склад. Коли люди
Дана ситуація в тому, що просто дуже багато що міняється, приїжджають, перебирають. Ми не співаємо, не співаємо, що то, допустим, зробити якийсь просто супермаркет виставочкою. У нас все воно так іде, що сьогодні приїхав, подивився, переривали резину, подивилися матраси, подивилися таке. Позавчора приїхав там по коляску інвалідну. Тобто, да, це реально як будто би робоча ситуація цієї організації, що ви бачите, що ми тут ні до чого не готувалися, як воно все є, так воно все відбувається, і ви це все бачите. Також